Ваше життя перенасичене подіями, але це не привід закривати очі на своє. Підтримайте українські фільми переглядом. Щотижня у кіно. Мої вітання, пані та панове. В ефірі програма «Кіно». Мене звуть Яніна Соколова. Вмощуйтесь зручніше. Традиційно присвячуємо нашу програму українському кіно. Українка у Голлівуді. Сьогодні моя гостя – унікальна дівчина, надзвичайно талановита актриса і та, яка змогла собі знайти сили і хист, аби бути вподобаною голлівудськими режисерами. Іванна Сахно знімається в черговій сазі відомого фантастичного трилера під назвою «Пасифік». І сьогодні на кілька днів вона прилетіла в Київ і дає ексклюзивне інтерв'ю програмі «Кіно».
Get ready, this is for real.
Іванка, привіт! Київ тебе вітає вітром і сонцем.
Дякую.
Рада тебе бачити, надзвичайно щасливі за твої успіхи.
Навзаєм.
Це надзвичайно круто. І ти знаєш, перше запитання, яке виникає у моїх колег, акторів, які закінчили там театральні вузи, зараз активно знімаються. Як знайти той шлях, як потрапити до Голлівуду і зніматися у відомих стрічках?
Звичайно, треба розуміти, що ніхто нікого не чекає і ніхто нікого не чекав. Тому треба вірити в те, що ти робиш, мати дуже великі сили на те, щоб там бути, тому що треба завжди стукати в двері і стукати по два рази. Це дійсно, це не тобто не легкий шлях, але це того варте, коли ти віриш в себе і коли в тебе є підтримка також родини, тому що моя сім'я, вони неймовірні, і вони з самого дитинства мене підтримували в моїх мріях.
Твоя родина живе разом з тобою в Америці.
Вони живуть в Америці, але ми живемо не разом, тому що мені не можна розмовляти українською мовою. Тому я з ними спілкуюсь по смс-кам, але я спілкуюсь англійською здебільшого.
А чому не можна розмовляти українською мовою?
Тому що дуже багато сил зайняло те, щоб збавитись від українського акценту. І це до сих пір, якби ти працюєш над цим кожен день. Тобто це нескінченна праця виходить. Ти повинен працювати з акцент-коучером кожного дня.
What's the buttons?
Oh no, they installed voice recognition technology in this lift. I heard about this.
Voice recognition technology? In a lift? In Scotland? You ever tried voice recognition technology?
No.
They don't do Scottish accents.
11.
Could you please repeat that?
11!
I'm sorry. Could you please repeat that?
Try an English accent, right? <clears throat> 11! 11!
Розмовляючи українською мовою, воно може тебе трошки забрати назад. Тому з батьками я розмовляю здебільшого по смс-кам.
Ти знаєш, зараз трапляється там вихід картини на екран, їх надзвичайно багато тут в Україні. Ми маємо розквіт кіно завдяки державній підтримці, ну і нашим талантам. І надзвичайно важко чути інколи, як неукраїномовні актори говорять українською. Ти чуєш, як актори іноземних країн погано говорять англійською? Чи ти ще не дійшла до тої межі?
Чую, Тобто, звичайно, чути це, але це залежить. В принципі, в голлівудських фільмах, в американських фільмах вони всі розмовляють гарно англійською мовою. Це вже залежить, який акцент саме треба для ролі.
In a strange way, you know, one has to admire this man. He's, how would you say, a unique flair for the dramatic.
Well, I'm on a diet, but to hell with it.
Coetzee would not be pleased that you've interfered with his business. Now, you know who I am.
If I win, I get a caravan, and the buyers get a pair of them shoes.
Коли ти вже розмовляєш англійською мовою і маєш можливість коригувати свій акцент, то ти чуєш інші акценти інших акторів.
Ну, я чому спитала, чи не є причиною того, що багато, наприклад, росіян, відомих росіян, там Світлана Ходченкова, Безруков, я знаю, намагався, відомий зараз Даніла Козловський, такий мейнстрім, та, що вони пробували в Голлівуді зніматися, але цього не сталося. Мова – один із бар'єрів.
Yuri, hello, it's Nikolai here. I will never forget that time in Moscow when Mikhail stole Dmitri's vodka.
Мова є бар'єром. Дійсно, треба мати можливість розмовляти з американським акцентом. Звичайно, з українським, російським акцентом є ролі, але вони дуже лімітовані. І щоб мати можливість бути там і розвиватися вже як американський актор, з українськими корнями, звичайно, але як американська акторка, то треба мати американський акцент.
Today we face the monsters that are at our door. Today we are canceling the apocalypse!
Пасифік, так називається картина українською мовою, це Тихоокеанський рубіж, яка у 2018 році вийде на широкі екрани. Зазначимо, перша серія цієї саги зібрала мільйонні каси у глядачів, надзвичайно популярна. І в ній українка Іванна Сахно. Слухай, ну це привід для гордості. Неймовірно круто, бо це ж нереальна історія. Це історія фантастична, відповідно, костюми, ці всі перипетії сценарні, напевно, треба якісь мати навички, окрім акторських ще, аби зніматися в цій картині. Ну, ти вже більше розкажеш.
Дійсно, ми готувалися, підготовка до фільму була 3 місяці перед тим, як ми почали зйомки.
А що передбачає підготовка?
Підготовка – це, по-перше, фізична підготовка. Тож моя героїня, вона дуже масивна, вона дуже сильна і вона через багато перешкод пройшла через своє життя, тому мені треба було кожного дня, в мене був свій тренер, я займалася 3 рази на день. Мені треба було набирати масу, тому це підготовка.
Щось не бачу, де ти набрала масу?
Ну, це вже після цього, я до сих пір після цього вже треба <laughs> забирати масу, але це 3 місяці ми підготовлювались, тобто фізична підготовка, підготовлювались так само, як з роботами Jaegers, яких ми пілоти, тобто це так само підготовка, як правильно рухи вироблювати, підготовка з режисером працювати, зустрічати всю команду.
Окей. Ага.
І так само, як і каскадери. Тобто у нас були, так що ми летіли в Австралію, і ми з ними там всі зустрічались.
Так.
Тому ми почали, в принципі, саму підготовку на початку осені. А почали ми знімати вже повний процес 1 грудня.
The edge of our hope, the end of our time. We've chosen not only to believe in ourselves, each other. Today we face the monsters that are at our door.
А окрім Австралії, що ще було за країни? Чи це виключно в Австралії знімалося?
Ми знімали в Австралії, в Сіднеї і в Китаї.
Так. Китай, я бачила, так був китайський, так?
Так, в Китаї. Так.
Слухай, ну як воно? Адже те, в чому ти тут знімалася, там «Чорна квітка», «Іван Сила», та, звичайно, це все гарні картини, але порівняти із голлівудською історією, напевно, було б неправильно.
Ти можеш в двох словах пояснити відмінності процесу, ставлення до процесу між українцями і американцями?
А может, еще один раз ей? Раз, два, раз. Да. Так поскользнулась, получилось. Вот. Да, вот. А смотришь сюда вот.
Що найважче, це те, що зараз мінус 5, а ми знімаємо весну. Тому в більшості ми <laughs> повинні бути в осінній одежі. Я думаю, що це от найважче у нас на зйомках. Сама відмінність того, що в Україні на той час, коли я знімалась тут, то це все було схоже на конвеєр. Тобто ти зранку прокидаєшся, вдихаєш і вже вдихаєш тільки на кінці зйомочного дня. А так не має бути. Група повинна мати більше часу на мистецтво, і режисери повинні мати більше часу не просто, щоб знімати як можна швидше, коли треба в день зняти там 11-15 хвилин корисного матеріалу, а повинно бути більше часу для них, щоб розвиватись і показувати дійсно свої вміння. І тому, коли я тут знімалася, дійсно не було достатньо часу на розробку героїні, так, як би хотілося цього. Я думаю, що багато режисерів і акторів з цим згодяться. Звичайно, головна відмінність – це бюджет і час. Так що це, якщо б в Україні було більше бюджету і часу, звичайно, було б легше знімати, тому що тут дуже багато дійсно талановитих людей. І коли їм попадаються в руки і гроші, і час, то вони можуть робити дуже, дуже цікаві речі.
Я думаю, що на цю картину надзвичайно величезний кастинг, та скільки людей претендувало на цю роль, ти дізналася, чи тебе це не хвилювало?
Ну, звичайно, <laughs> тому що це так як американський фільм, там, ну, тисячі людей приходять на кастинг, і самий кастинговий процес він зайняв 2 місяці. І в кінці кінців мені за 24 години мені дали зняти, що я вилітаю в Сідней. І потім я вилетіла в Сідней на 24 години. Я там була, я приїхала, мене поселили в готель. Через пару годин у мене була зустріч з режисером.
Так.
Потім я сіла в літак і полетіла назад в Лос-Анджелес. І вже після цього через місяць ми всі прилетіли і зустрілися з акторами і зі всією знімальною командою.
Чим насичене твоє життя в Лос-Анджелесі? От я знаю, що актори живуть там, якщо кіноактори, там між зйомками, ну, у кого немає театру, та тут в Києві. А в Лос-Анджелесі це, напевно, інша історія.
В Лос-Анджелесі, в принципі, там немає перепочинку.
Чим ти зайнята?
Коли в тебе є час між зйомками, ти не відпочиваєш, тому що, щоб рухатись вперед, тобі постійно треба розвиватися. Це великий саморозвиток. Тобто ти працюєш вдень і вночі, в тебе повинен працювати мозок, як себе розвинути. І як мій менеджер, вона мені якось сказала, треба мати розуміння того, що наскільки би ти сильно не працював, є можливість, що хтось працює на півпроценту, хоча б на півпроценту більше. Тому в тебе завжди повинно бути це розуміння, що ти повинен віддаватися настільки сильно, сильніше, ніж ти сам розумієш цього.
Я пам'ятаю, як це був минулий, позаминулий рік, на Каннській доріжці Іванна Сахно розгорнула той листок А4, на якому було написано «Звільнити Олега Сенцова» англійською мовою. На даний момент Олег і далі сидить у буцегарні. Ти відчула фідбек після цієї історії? Наскільки, до речі, от за океаном знають про існування такого переслідування, існування режисера, українського режисера Олега Сенцова, який сидить в російській тюрмі незаконно, безглуздо?
Ну, знають, наскільки ми про це даємо знати. Тобто, ти ж пам'ятаєш, як в Польщі, по-моєму, так підтримували.
Так.
Тобто люди знають. Хотілося б, щоб, знаєш, хочеться бути пупом землі, щоб можна було зразу зупинити кровопролиття і незаконні ув'язнення людей. Але, на жаль, я просто людина і можу робити тільки те, що в моїх силах. Тому в Каннах я підтримувала Савченко і Сенцова, тому що люди не повинні бути ув'язненими за свої політичні погляди. А в дійсно розвинутих країнах тебе не посадять в тюрму, тому що ти хочеш бути в країні, яка політично незалежна від сусідньої країни і у якої немає корупції всередині. І це велика тема в Україні, тому що корупція до сих пір існує тут.
У зв'язку з революцією, новим урядом і змінами тут в країні американці змінили свою думку про українців? Що ти чуєш серед простих людей?
На мою думку, Україна в очах американців повстала більш як більш сильніша країна, тому що тут люди незалежні і вони не бояться стояти за свою думку в те, що вони вірять. І мені здається, що Тим, що ми в 2013 році з Євромайданом, то що ми показали, що ми вміємо постояти за себе, так само, як і зараз люди в Америці виходять на вулиці, тому що з Трампом, зараз Трамп президент, і це нелегкий час для Америки. Тобто відчувається така скорбота, знаєш, що зараз ця людина представляє Америку. Тому люди виходять так само, як і ми виходили. Звичайно, це трошки інша ситуація, тому що це інша країна, але вони знають про нас.
Безумовно. Безумовно.
Наскільки ми здаємо їм знати про нас, настільки вони і знають про нас.
Я дуже дякую за цю розмову. Ти знаєш, я якось їхала в Нью-Йорку з таксистом. Ти ж знаєш, таксисти – це такий лакмус часу. І таксист мені сказав цю фразу, з приводу, ми тоді обговорювали питання Гіларі, о, Трамп, як бути? Всі думали, що Гіларі переможе. Він каже, я буду голосувати за Гіларі, але я тобі скажу одну річ.
Так, це
Неважливо, хто буде тут в цій країні президентом. Мені важливо, щоб була моя машина, була моя робота, моя сім'я була сита. І повір мені, все одно, хто буде президент, це залежить виключно від мене. Мені здається, що це такий меседж, та?
так і є, так і є.
Щоб не сталося, все залежить виключно від тебе самого.
Тому що важливо пам'ятати, що не президент керує країною, а люди керують країною.
Так, дякую тобі дуже, що до мене прийшла.
Дякую тобі.
Успіхів, будемо надалі надихатися, слідкувати і вболівати.
Дякую.
Дякую, Іванко.